Останній. Той, хто перший знімався, навігатор знімається, піднімається вверх.
Ні, ще одну.
Один є.
Ще одну.
Да.
Завжди понижайте свій силует. Завжди.
Виходьте з зони комфорту, падайте лицем в землю, притискайтеся до землі. Ти займаєш оборону на дорозі.
Тепер,
Ти виходиш на дорогу і на краю дороги займаєш оборону.
ну, типа, в
Отак. Сектор оборони зайняв. Все, знявся, пішов.
той момент, Юля, вибігай сюди.
Я вже?
Так, щоб в ту сторону тикнуло. Ззаді нема нікого. Це вже ту логіка. Вона ближче. Не сходить. Ти всю сторону зайняла.
Нижче тут.
Отам лягла біля того пеньочка. Лягла біля пеньочка і отак.
Ту сторону, зад, зад. Ні, не свою ту.
О.
Куда?
Туди, жопу криєш.
Да, туди, бо це криє туди, ти туди.
Ти перебігаєш,
Я в жопу?
Так, ти жопу криє.
ти правильно, ти перебігаєш дорогу на ту сторону, падаєш тут.
Чим більше приляжеш, тим лучше.